Ернст Теодор Амадей Гофман. Лускунчик і мишачий король. Частина 2. Марі хворіла майже тиждень, а одужавши, перш за все побігла до Лускунчика. Тепер вона знала, що її Лускунчик – молодий Дроссельмейер з Нюрнберга, гарний юнак, якого зачаклувала Мишильда. Увечері, коли у вітальню зайшов майстер Дроссельмейер, Марі розповіла йому про свої припущення. Майстер відповів: «Якщо ти, люба Марі, візьмеш під свій захист бідного Лускунчика, тобі доведеться багато стерпіти і пережити. Але ти можеш врятувати його, будь мужньою та вірною йому». Недовго довелося Марі спати цієї ночі. Раптом прокинувшись, вона побачила мишачого короля, сина пані Мишильди. Очі його метали іскри, 7 корон блищали на самих головах. «Віддай мені цукерки, або я загризу твого Лускунчика». Щоб врятувати Лускунчика, Марі була готова віддати все. Кожного вечора мишачий король приходив до Марі і вимагав цукрових ляльок. І дівчинка з болем у серці віддала йому своїх чудових пастухів та пастушок, білих овечок, веселого песика, танцюриста і навіть свого улюбленого червонощокого немовля. Якось вночі Марі прокинулася від дотику чогось холодного і бридкого і завмерла від страху. На плечі у неї сидів мишачий король. «А тепер неси мені всі свої книжки, інакше твій Лускунчик загине». Марі помітила, що у Лускунчика на шиї з'явилася кривава пляма. Вона дбайливо взяла його у руки і почала обережно витирати носовичком. Раптом Лускунчик ворухнувся і насилу прошепотів: «О, безцінна і вірна моя подруга, не віддавай книжки, а краще дістань мені шаблю». Марі вирішила порадитися з Фріцом. Дізнавшись, що його гусари погано вели себе під час битви, він покарав їх, зрізавши з шапок всі кокарди. Потім відв'язав гостру срібну шаблю у полковника і надів її Лускунчику.
Наступної ночі Марі не могла заплющити очі. Опівночі їй почулося у вітальні якась метушня, брязкіт та шурхіт. Невдовзі хтось обережно постукав у двері і почувся тонесенький голос. Безцінна панночка Марі, відчиніть двері і нічого не лякайтеся. Я несу вам хороші новини. Марі швидко відчинила двері. На порозі стояв Лускунчик з закривавленою шаблею в руці. Завдяки вам, моя панночка, я переміг підступного мишачого короля. Прошу пройти зі мною декілька кроків. Він пішов вперед, Марі за ним. Зупинилися вони біля старої величезної шафи з одягом, дверцята якої були відкриті. Лускунчик смикнув пензлик дорожньої шуби батька, і миттю з рукава спустилася витончена драбинка. Чи не хотіли б ви піднятися? – спитав він. Марі зійшла на сходинку, але не встигла вона піднятися через рукав, не встигла визирнути з-під коміра, як її засліпило світло, і вона опинилася на чудовій галявині, яка вся іскрилася, немов блискучим дорогоцінним камінням. Потім вони йшли по мармуровим плитам, виготовленими з білосніжного цукру. Згодом Марі овіяли солодкі аромати з чудового гаю. На гілках висіли золоті і срібні плоди. Ах, як тут чудово! – вигукнула захоплена Марі. Лускунчик плеснув у долоні, і відразу з'явилися крихітні пастухи і пастушки, мисливці та мисливиці. Вони принесли золоте крісло і люб'язно запросили Марі сісти. Мисливці затрубили у сурми, і пастухи та пастушки почали танцювати. Незабаром повіяло дивовижними ароматами троянд, і Марі побачила великі гарні озера, на яких плавали срібно-білі лебеді, а діамантові рибки плескалися у рожевих хвилях. А тепер, сказав Лускунчик, перепливемо по рожевому озеру на той бік, в столицю. Лускунчик знову плеснув у долоні. Марі побачила двох золотих дельфінів, запряжених у раковину з дорогоцінного каменю. 12 чарівних арабчат перенесли Марі та Лускунчика в раковину, яка відразу попливла по озеру.
Невдовзі вони опинилися у невеликому гаю, в якому все сяяло та блищало. На деревах росли рідкісні плоди. «А ось і столиця», – сказав Лускунчик. На усіяній квітами міській галявині Марі побачила будиночки. Замість дахів їх вкривали майстерно сплетені віночки, а башти були увиті строкатими гірляндами. Срібні солдатики стояли на варті. Невдовзі Марі і Лускунчик опинилися перед замком, що світився червоно-рожевим сяйвом. Гострі дахи башт були всіяні тисячами золотих та срібних зірочок. Раптом почулася тиха чарівна музика. Ворота замка розчинилися, і з них вийшли 12 крихітних пажів, за якими йшли розкішно одягнуті принцеси. Вони ніжно обійняли Лускунчика. «О, принц, любий наш брате», – сказали вони. Лускунчик взяв Марі за руку. «Це панночка Марі Штальбаум, моя рятівниця. Чи може зрівнятися з нею по красі, гідності та чеснотам принцеса Пірліпат?» «Ні!» – вигукнули принцеси і почали обнімати Марі. Потім всі пішли у покої замку, стіни яких були зроблені з кришталя. Принцеси почали готувати частування, а Лускунчик розповідав їм про жорстоку битву з військом мишачого короля. Він розповідав, і Марі здавалося, що все навколо вкриває срібна хвиля. Щось співало, дзюрчало, шелестіло, хвилі несли її все вище та вище. Але тут вона розплющила очі і побачила, що лежить у своєму ліжку. Якось Марі сиділа біля скляної шафи і дивилася на Лускунчика. І раптом у неї вирвалося. «Ах, милий пане Дросельмеєр, якби ви насправді жили, я б не відмовилася від вас, як принцеса Пірліпат, за те, що ви за мене втратили свою красу». І тієї ж миті щось затріщало і загриміло. Марі втратила свідомість. Коли вона отямилася, її мати клопотала біля неї і сказала: «До пана Дросельмеєра з Нюрнберга приїхав його племінник і завітав до нас».
Марі підняла очі. Перед нею стояв майстер Дросельмеєр, який тримав за руку стрункого юнака в ошатному червоному камзолі, шитим золотом. Невеличка шабля блищала на його боці. Юнак подарував Марі багато іграшок, і перш за все такі ж фігурки, що погриз мишачий король. А Фріцу він подарував розкішну шаблю. За обідом люб'язний юнак клацав для всіх горішки, навіть найтвердіші. Після обіду молодий Дросельмеєр запропонував Марі прийти з ним у вітальню і, ставши на коліно, сказав: «Незрівнянна паночка Марі, ви врятували моє життя, і я прошу розділити зі мною корону і трон». І Марі стала нареченою Дросельмеєра. А через рік він приїхав за нею у золотій кареті, запряженій срібними конями, і повіз її у своє королівство.